Словаччина передала Україні сьому самохідну артилерійську установку «Zuzana 2». Про це міністр оборони Словаччини Ярослав Надь повідомив у Twitter. Україна отримала від Франції дві зенітні системи «Crotale» для захисту неба, а також дві реактивні системи залпового вогню, міністр оборони Себастьєн Лекорню. За останній місяць двоє-троє загиблих пішохідів у темну пору доби, міністр МВС Денис Монастирський. Тому потрібно бути видимим в умовах темряви, наприклад, використовуючи світловідбивальні елементи, додав міністр. Європейська комісія виділяє 14 мільйонів євро на шкільні автобуси для України, заявила голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн у Twitter. На Камчатці прокинулися одночасно два вулкани – Ключевський та Шивелуч. Викиди розпеченої магми з Ключевського вулкана відбуваються із частотою до 10 вибухів на годину. Вчені попереджають, що інтенсивність виверження наростатиме, повідомили в Інституті вулканології та сейсмології ДВО РАН. Новини світу. Через сильні опади в Саудівській Аравії утворилася річка з граду між Бакаа та Аль-Шаланія. Друзі, дуже радісно від ваших лайків під нашими відео. Ваша активність допомагає іншим дізнатись про наш канал. Тож ставте лайк на цьому відео або пишіть коментар. Нашій команді дуже важлива ваша підтримка.